Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
Як минула остання доба у Запоріжжі? Чи обстрілює ворог місто та його околиці?
Ну, ворог практично продовжує обстрілювати, збільшувати інтенсивність обстрілів прифронтових громад. І фактично вчора, пів на шосту вечора, також були обстріляне передмістя Запоріжжя, це Михайлівська громада, але це фактично, ну, близько на кордонах самого міста Запоріжжя. А, великі руйнування, в основному цивільної інфраструктури. Фактично ворог перейшов до тактики обстрілів площин територіальних громад прифронтових, не зважаючи вже там є військові об'єкти чи ні, і більшість руйнувань воно стосується саме приватних домогосподарств та цивільної інфраструктури.
Стріляють передусім з окупованої частини Запорізької області. Що відбувається зараз там? Чи маєте якісь а, свіжі новини, дані з тимчасово захопленої території області?
Фактично ворог змінює тактику завдяки в тому числі і окремим успіхам Збройних сил України. Фактично обласний центр на сьогоднішній день в меншій мірі обстрілюється з С триста і інших комплексів, які дуже важко, скажімо, зафіксувати їх пуски ракет, і дуже важко там якийсь знайти прихисток в укриттях чи бомбосховищах. Останні удари по Запоріжжю було з більш далекобійної артилерії, з півострова Крим, з тактичної авіації, що фактично дає змогу мати з проміжок часу після повітряних тривог, де люди можуть фактично знайти прихисток в укриттях чи бомбосховищ. Тому ситуація трохи змінюється, і це суттєво актуалізує потребу в моніторингу укриттів та їх облаштування. Що стосується тимчасово окупованої території, звісно, незважаючи на обстріли з боку росіян, наші збройні сили також посилюють інтенсивність обстрілів і Мелітополя, і Бердянської Токмаку по всім логістичним центрам. Фактично йде така от далекобійна артилерійська дуель, аби зменшити оборонні потужності ворога, аби він же перейшов до глухої оборони і не намагався контратакувати. Тому на сьогоднішній день ми маємо, скажімо, достатньо потужні і влучні удари з боку Збройних сил України.
Вчора у нашому етері радник мера Маріуполя Петро Андрущенко розповідав про те, що російські вояки збільшили потік поставок військової техніки на запорізький напрямок у бік Бердянська. Зокрема, чи говорить це про те, що ворог став більш мобільним у питанні підвезення своїх запасів і резервів на фронт на території Запорізької області? Наскільки загалом ось ця логістика, яку зараз наші захисники нищать ворожа, вона продовжує функціонувати?
Ну, звісно, запорізька ділянка лінії фронту, напевно, одна, одна з найнасиченіших в цілому по російській Україні і українській лінії фронту, тому ворог намагається е, перекидати туди додаткові резерви живої сили, техніки окупантів. Для нас, я думаю, більш важливо те, що на сьогоднішній день зменшується логістика з півострова Крим, з Мелітопольського напрямку. Ворог намагається це компенсувати саме перекиданням сили з Маріупольського напрямку. І плюс, е, думаю, важливий сигнал, те, що вони намагаються сьогодні будувати нову залізничну лінію. З одного боку, це великі ризики для нас, а з іншого боку, це свідчить про те, що все ж таки Збройні сили України перебили оці логістичні ланцюжки з півострова, що не дає можливості на сьогоднішній день повноцінно скажімо, озброювати своє групування на запорізькому напрямку, перекидати необхідну кількість техніки. Тому для нас сьогодні є важливі, важливим моментом продовжувати перебувати ці ланцюжки і не дати їм можливість будувати цю нову залізничну колію, яку вони так пафосно анонсують між південною частиною області та Мелітопольським напрямком.
А наскільки я розумію, ви говорите про ту залізницю, яку, як вони обіцяють, вона має з'єднати Ростов-на-Дону і Крим, і, відповідно, пройти через а, територію, а, захоплену Запорізької області. А, втім, партизани кажуть, що поки ведуться лише підготовчі роботи, і вони там розчищають, так би мовити, ґрунт. А, не знаю, чим займаються іще. Чи є шанс, що це такий проект, який житиме а, лише на папері і слугуватиме засобом для відмивання коштів а, колаборантами, а, зрадниками, тими, кого ворог завіз на територію Запоріжжя, навіть банально а, самими ж цими будівельниками, які мають а, зводити цю залізницю?
Ну, звісно, Запорізька область в цілому для росіян, для їх гауляйтерів, це є територія, де вони можуть заробляти кошти, де фактично там є великі об'єми корупції на будівництві доріг і інших речей. Проте ми повинні, напевно, що більш раціонально та обережно ставитися до подібних їх планів, тому що все ж таки у ворога є достатня кількість ресурсів. Звісно, тут є і пропагандистський компонент, що начебто вони можуть будувати щось велике, це означає, що вони там надовго планують залишити нас на територію Запорізької області. Це також елемент пропаганди. Проте слід уважно фіксувати, наскільки ці там підготовчі роботи не перейдуть до активної фази, тому що ми знаємо, що у них є можливості будувати щось велике. Тут важливо, наскільки наша розвідка, наскільки Збройні сили України будуть фіксувати скупчення техніки, військової техніки, будівельної техніки, аби своєчасно переривати подібні роботи. Я впевнений, що в нинішніх умовах з тим озброєнням, яке у нас є, ну фактично такі великі інфраструктурні проекти робити на території Запорізької області неможливо. Те, що вони спробують, однозначно, але я впевнений, що все ж таки наші Збройні сили будуть просто точково вибивати у них ці можливості.
Щодо загалом настроїв окупантів на тимчасово окупованій частині Запоріжжя, а наскільки вони а, своїми діями демонструють те, що збираються, скажімо, а, тримати стрій, тримати оборону і впевнені, що загалом зе ес у не вдасться прорвати, а, в тому числі їхні мінні загородження, які вони набудували на території Запоріжжя. А чи все ж таки є, скажімо, події, які відображають зовсім інші настрої?
Я думаю, що треба розмежовувати те, що вони публічно артикулюють, я маю на увазі на рівні їх воєнкорів, пропагандистів, в цілому там представників окупантських органів влади. Звісно, вони демонструють, що все під контролем, начебто вони зможуть стримати Збройні сили України. Проте ми повинні розуміти об'єктивну картинку. Так, у нас сьогодні немає там якихось суттєвих просувань територіально, проте ми повинні розуміти, наскільки ворог перекинув велику кількість і техніки, і живої сили на запорізький напрямок, скільки у них є втрат, санітарних втрат, я маю на увазі поранених, скільки у них є Вбитими щоденно фактично. Тобто, звісно, вони на сьогоднішній день ще продовжують утримувати лінію фронту за рахунок просто, ну, фактично кидання своєї живої сили, і кидання техніки, і спалювання своєї техніки, аби просто е, символічно там стримати Збройні сили, ну, ще на якийсь тиждень, може на два тижні. Я впевнений, що все одно стратегічний рух, він буде продовжуватися, і навіть сьогодні, там, незважаючи на їх намагання там реваншуватися по деяким напрямкам, по Мелітопольському напрямку ми маємо невеликі просування. Збройні сили України знову перейшли до наступальних дій і звільнення території Запорізької області. Тому я думаю, що звісно, окупанти ще будуть якийсь час інерційно триматися, але я впевнений, що все ж таки оці системні удари Збройних сил України з далекобійної артилерії, в цілому тиск на лінії зіткнення, вони дасть свій ефект, і все ж таки ми перейдемо до звільнення території. Я маю на увазі Токмак, Мелітополь і Бердянськ – це стратегічні цілі, які не змінюються з початку контрнаступу нашого.
Про Мелітополь, до речі, мер Іван Федоров говорить, що на Запоріжжі окупанти живуть за принципом трьох зет, заїжджають, заселяються і зникають, а не обирають квартири, а як щури селяться навіть у підвалах, бо, відповідно, треба ховатися від обстрілів з боку українських військ. А водночас, наскільки я розумію, кількість безпосередньо особового складу противника на території Запоріжжя не зменшується.
Звісно, не зменшується за рахунок того, що вони додатково перекидають чи не щоденно підрозділи з інших ділянок фронту. В цілому з території Росії намагаються активізувати мобілізаційні процеси на тимчасово окупованій території Запорізької області. Тобто вони фактично щоденно поповнюють запаси цих військових, незважаючи на великі втрати. Але ми ж розуміємо, що це неможливо робити безконечно, ну, безконечно, тому що е, навіть у них при такій чисельності населення немає стільки мобілізаційного ресурсу. Звісно, вони намагаються заселятися там будь-які домівки, але знову ж таки дуже важливий, важливий сигнал, важлива теза. Вони сьогодні, ну, практично уникають е, якогось там скупчення навіть мінімальному. Тобто, якщо раніше у них була відкрита тактика селитися в дитячі садочки, якісь гуртожитки, якісь промислові підприємства, то на сьогоднішній день вони фактично е, розселяються по приватним домогосподарствам, по багатоквартирним домам, по, по підвалам тим же, тому що вони зіштовхуються, що чи не щодня, знову ж таки, Збройні сили б'ють по місцям скупчення. Це дуже важливо, тому що, ну, звісно, вони можуть розселитися, проте це займає час на їх координацію, на перекидання, тому що коли військові живуть розрізнення, це забирає достатньо великий час на їх координацію. І тому також це є великим ефектом з боку дій Збройних сил України.
Віримо у них і в нашу перемогу, у звільнення Запорізької області та всіх інших окупованих регіонів. Пане, пане Аскаде, дякую вам за час і за те, що доєдналися.
Дякую.
Аскад Ашурбеков, депутат Запорізької обласної ради, був із нами. Залишайтеся з Апостроф ТВ.